Доброго вечора, мої дорогенькі. Трошки вам покажу, що ми тут приобрели. Столик отакий купили, поставили, а то робочий. Там он можна поставити, що хочеш. Тут полочку Сережа прибив мені. Поставила так, так. І там столик стоїть. Тут такі корзинки для овочей. Овочів, так. Там теж хочу полочку ще. Потім це все убереться, а тут полочка буде. Так, трошки там буде уголок. Ми з Леночкою купимо. Отак даже можна 2 на 3, наверно. 2 на 3. Отакий поміряємо потім точно. Так, перетягли поки отак. Оцей шкаф винесеться. Цей здоровий холодильник сюди, а прийшов маленький. Сережа собере потім, то поки так стоїть. Це тут перетягли. Отуда там робоча буде стіночка така. Зробимо потім. Так, Сережа ходить там куре. Так, світ нам зробили. Ну, от поки так. Поки так. Міняю, міняю, потихеньку міняємо. Так, ну оце щось столик мені нравится. Це полочка, столик отак. Тут уже можна працювати. Так, що ми ще купили? Тут нічого такого. Тут прицепили зеркало і тумбочку поставила поки так. Кровать тут нічого не поміняно. Тут все так, тут нічого не сильно поміняєш. Так, поки так, да? І тут що ми? Що ми тут? А, столик тут купили. Отакий мені для роботи. Такий столик. Можна ще й меншенький його, а цей на кухню, чи що той здоровий, на що він нам нужен. Ну, в общем, подивимося. Так, этот привезла на место. Тепер я з ним работаю. Так, тут картинки тут поцепила трошки. Там полочку тут сняли, а на кухню унесла. Бонечка плесев. Бонюшка, Бонюшка. Хвостик наш. Так, елочку тут поставила. Там я сижу для работы мені. Так, тут картинки тоже почіпляла такі. Так, ну, оце таке. Оце тільки столик ми купили. Так, і этот, і тот столик. І там ще шкафчик уже прийшов, і шторочки прийдуть, поміняю шторочки. Так. Ну, от вроде і все. Там иконочка моя. Вроде и все. Тут ничего не меняли. Тут нам надо менять этот самый, оказывается, о, повесила. Кабинку надо менять, потому що вона маленька, правда, що тоді казав Володя. Надо буде міняти отак більше, отак сюди, потому що я туди не вміщаюсь, взагалі не розвернешся. Сильно така манюсінька.
Вони італійці менші за нас, а ми. Я тьотя крупна, крупненька. <laughs> Не така, щоб сильно, <laughs> но крупненька. <laughs> Височенька, крупненька. Оце так, мої хороші. Оце трошечки ми отак зробили. Отут поставиться уголок, воно тоді буде хорошо. М'який уголок хочу. Ну, от я думаю, що 2 на 3. 2 на 3. О, стол може тоді туди. От здоровий цей стол. Я, наверное, поміняю, туди меншенький куплю собі. Ну, отак. Оце так. Леночка мені цвіточок привезла, я його тут поставила, тому що Боня його гризе. І Лена говорила, що і Кіті, у них кошечка, згризла, говорить, гризе, я, говорить, убираю. Так що я сюди убрала, Бонька почав гризти. Потім цвіточки розведемо. Розведу цвіточки, я без них не можу. Ну, отак поки. Все, мої хороші, з Новим роком вас, з новим щастям, миру та добра. І закінчення поскоріше війни. Все, до побачення вам, будьте здорові.